Патрон. Патрон.
Так я ж не знаю, куди ти хочеш.
Щас, Санька, щас. Патрона все вигуляємо, бачиш, кому хорошо патрону, да? Як мале дитя, бачиш? О, і Муртур прийшов. Опача. А ну давай, давай, як Шелудько.
Добрий день.
Добрий день. Доброго дня. Ми з України. Слава Україні! З вами Саня Шевченко. Його отприск. В таку непогоду приїхали до свого братанчика. Вчора вечором поспілкувався з одною, з другою, з третьою людиною. Кажуть, соєва макуха піднімається в ціні. Каже, якщо є можливість, то бери. Тобто свиноводи в других там регіонах закликають, що, по-перше, іде ціна піднімається, по-друге, що деякі заводи, ну такі невеличкі, перестають працювати, тому що в зв'язку із цими перепадами світла або купують генератори і, соответственно, стає дорожчий шрот завдяки тому, що піднімається ціна на його виробництво. Так що Саньки вчора вечором подзвонив. Скільки ти, навіть вже в 10 подзвонив?
У 9.
9?
У 9.
9 подзвонив, у мене вже світла не було. Да, подзвонив Санька, а в тебе теж не було.
У мене теж не було.
Да, подзвонив, кажу, Санька, якщо є можливість, якщо є кошти, поїдь мені купи 2 тони, кажу, соєвої макухи, положи у себе вдома і все, хай лежить. Тут сьогодні приїхав, тільки розгрузив ячмінь із Миколою Холостяком. Гопа, вже Санька тут задом здає. І вже дивлюся, хопа, доброго вечора, ми з України, все нормальок. Тобто соєва макуха вже у нас фактично у складі. Так що, ну, як там кажуть, запас він лишнім не буває. О, зараз вигружаємо соєву макуху. 2 тони він мені привіз. Ціна на сьогоднішній день вже в Требухові 17 тисяч гривень, не вліво, не вправо. Так що, друзі, якось так. Одне хорошо, що мішечки йдуть у нас по 30 кг, це дуже добре. Тобто в машині і в прицепі соєва макуха для Сергія Шелудька. Я чого він навіть не сказав, що приїде до мене. Я думав, що він викине в себе в гаражі, а потім по можливості я вже приїду. Муртуха. Ух і Муртуха. Патрон. Патрон. От патрону граться так добре йому. Патрон. Так. Ну що, друзі, це ще в нас залишилося. Коли ти до мене приїжджав? В суботу був, тобто привіз, але правда теж приїхав до мене чоловік, каже, нема в тебе своєї макухи, є. Я думав, там пару мішків приїхав, 500 кг забрав. Потім приїхала Руслана із, як же воно село називається, раніше було Жовтневе, зараз Та не пам'ятаю, як село це називається. Переяслав Хмельницького району, потім ще приїхали, хлопці попросили. Тобто і вийшло, що сталася ерунда. І я думаю, що воно лишнє не буде. Да й погодні умови зараз на даний момент такі не дуже камільфо. От. То я думаю, що краще хай воно лежить у складі, так буде воно якось надіжніше і веселіше. Ще по можливості подивимося, що там у нас по бюджету. Можливо, закажемо вітамінну базу, щоб воно вже було. О, на все життя, звісно, не запасешся, ну, хоч на трошки.
Хоч на трошки.
Так що добре так мені, що в мене є такий ютубовський брат. Один з паличкою ходить, знімає, а другий носить із малим з Володькою. Так що все, на цьому ставлю на паузу. Зараз буду допомагати розгружати, а розгрузимося, потім заснімемо. Так, включу трохи, зафіксуємо, як вітер. Сім'я Шелудьків робить вітер у мене в зерновому складі.
Я рядом. Нехай, нехай.
А чого ти мені не подзвонив?
Чуєш, зараз така свіжа.
Да, зараз треба їхати, да?
Ну я думаю, дзвониться, ти тоді будеш спішити. Зараз така дорога. Думаю, приїду, нема.
Ні, да я реально, я даже
Чуєш, думаю.
на Леганця, да мені просто подфартило. Там попросив товариш трохи дрів.
Ну.
І вони загрузили, якраз були хлопці, то вони нам помогли. Помогли розгрузити ячмінь. Да я хлопцям там на могорич дав, поняв.
Ну да.
То воно бігенько, бах-бах-бах, і ячменник воно в самому дальньому углу. О.
О, бачиш, я якраз.
Познайомився там з хлопчиною сьогодні. З фермером такий цікавий, чуєш? О. Затинтовий. Так, прицепчик вже розгрузили, ще машину. Таня, а скільки в прицепі?
То на 20.
То на, ну, то на в прицепі і то на в машині. Так що, друзі, якось так. Це ще теж приїхали, брязнули мішки. Брязнули мішки. Зараз Саня машину під'їде. Чи відкриє двері, побачить. Хай так і стоїть. Так, мішечки закинь. Так що працюємо далі.
Що мені дома Да.
А, ти назад трошки, давай, давай. Здає трошки назад. Да, погода, звісно, не льотна. Ну, нічого.
Давай, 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 давай.
Фух. Соєва макуха — це основний складник для наших комбікормів, якими ми годуємо курочок, свиночок.
Давай, давай, давай. Давай ще, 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 ще.
Так що треба, щоб воно було. Ну, є ще горох.
Давай я сюди.
Горох і соняшник. Соняшника теж трохи привезли. Ну, його йде небагато, його йде мало, тому що там багато клітковини. Так що вчора я знімав там відео по рецепту бройлера стартовому. Все. О, так що їдемо далі. Муртура тільки не задави. Чи він тебе, чи ти його. Ну, камера включена.
Опачки.
Не спіши, бо.
Так що гуртом воно, звісно.
Не знаєш, таке, як воно держать.
Це туди далі клас.
Одне класно, Саня, що маленькі мішки, да?
Да.
Не так, як тоді ти приїхав саменький, по 50 кіл.
50 кіло. Вообще. Не, ну лучше було б як по 25, вообще було б хорошо.
Ні, ну тридцяточка теж.
І то набереш, чітко виходить, а так 30-ка трошки не совпадає.
А, ти в цьому плані.
Да, воно поняв трошки.
Муравшнички. Кума нема, десь поїхав на родину.
А, тепер ти сам.
Чого?
А оці дрова впаде. Куда ми?
І добре, да, Саня, в селі
Та сюди нам.
Та я туди він з
жити?
Да.
краю для чого.
Да? Саме головне, нема коли.
Ну чуєш, світу немає, не це.
От скуки не умреш.
Ну, ну ти кажеш, що це, положить у себе. Це багато переложувати, виложувати. Тоді багато ти приїдеш.
Ні, ну я думаю, така погода. Думаю, щоб ти купив, положив, хай лежить.
Та нічого. Я 80 кілометрів потихеньку собі. Ти ще їдеш, далі будеш.
Да, воно людей тут слухаєш, але робиш свої висновки. Хтось не тариться.
Ну да.
Я так само по тому ячменю, ну наче ж і є, понімаєш?
Ну да.
Та думаю, поїду, возьму, хай буде. Ну, ми ж тут живемо в майбутнє. Та є там деякі там кожен день їдуть і купують.
По ведеречку, да?
По ведеречку. Ні, так є такі.
Є, я знаю. Я знаю, що є такі люди.
А тут як немає в складі, то вже якось не переживаю.
Уже трошки не так себе чувствуєш.
Да. Воно якось як є зерно, як є якесь порося. А там уже на чиюсь долю дай буде.
Та як ми все одно ж якось вишкребаємося.
Вишкребемося. Були б живі.
Да.
Все остальне це ерунда.
Бач, якраз ти попадаєш тут.
Я ж думав, приїду погранулюю.
Ага.
Ага, але бачиш, поки що сьогодні не виключили.
Ну да.
Гранулювати не буду. Не можу відлучити порося.
А.
Тому що тут туди, то сюди і зараз гній треба вивезти, дрів привезти.
Ну да, вот так воно. Одне на одне.
Ну, все одно виходить.
Зараз куботарика заведу, какашики вивезу.
Поняв.
А може завтра, не знаю, там ще трохи вліз.
Ну, воно таке слизьке сіло ще.
Побачу. Воно, я не привик на завтра відкладувати.
Трошки. Ну да, треба, як є.
Так що ж треба знати. Добре, добре. То я трошки зайнятий. Хвилинку. Дядь Сережа, ще боже, дядь Сережа. Прийшла, прийшла така, каже, дядь Сережа.
Ні, ну в кожного своє, знаєш, як кажуть.
Фух. Так що, друзі, працюємо, хтось там до мене прийшов, каже, дядь Сережу треба. Ну я ж не дядь Сережа, так що отака кучка у нас вже своєї макухи. Воно загрузили, ще залишилося там ще ерунда, пару-тройку мішечків.
Да, тут уже осталося.
Отак, да.
Почти.
Так що піду я там поспілкуюся. Ну що, друзі, розгрузилися. Я, правда, одлучився. Прийшов, нікого немає. Прибігла жіночка, я, правда, її ніколи не бачив. Покойної баби Каті дочка. І котел у них не працював газовий. То її посовітувала сусідка, що прийшла до мене, каже, він запалить. То пішов, запалив котла. От, хлопці пішли десь чайника, мабуть, ставити. О, ще сьогодні воно пригнали мені прицепа. Хлопці загрузили. А так покажу по мимольотам. Ті дрова, які Женька попиляв. Джек, що ти тут, порядок? О, сніжок іде. Отак. До сосни ми так і не добралися. Ці дрова також не допиляли, трохи не дає погода. Отакий прицеп трактора не загрузив. Ціну казати не буду, щоб мене не заклювали ті, хто продають, тому що це більше виходить, ну це попросила людина допомогти. Ми їй допомогли. Так що якось так чисто символічно. От такі дрова, їх можна, як деякі кажуть, можна і не рубати. От такого образця. Ще там осталося акації трохи. Тут клен з акацією в переміжку. Так що такий прицепчик дрів. Довжина 4, 2,30, ну 4 там з лишніх, 2,30 ширина. І міряли ми чуть вище борта метр. Получилося. От якось так. Так що є в мене там знайомий Санька, каже, треба виручити. Ну от виручили. Ну а там як Бог дасть, приїде Саня Величко за себе прицепа оттягне. Так що такі діла. От так і працюємо. Хотів гній витягнути сьогодні, дрів треба привезти туди до свинарника. Ну, дрів то я привезу зараз точно. О, заведу куботу і хочу зайнятися ще трохи там свинарнику з поросятами. Ну а там буде видно. Так що, друзі, Що, затарилися. Запас він лишнім не буває. На цьому буду завершувати відео. Піду з хлопцями поп'ю кави і будемо працювати далі. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока.